Так, присутні у нас так, Діденко Олександр Юрійович, так, Решітько Олег Петрович і так, Шаповалова Ганна Іллівна. Відсутні Бабак Олена Іванівна і Фролов Сергій Михайлович. Все.
Кворум є, можете розпочати.
Так, кворум є, можемо розпочинати. Хто за? Розпочати. Проти? Рішення прийнято. Так. Шановні депутати, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. Які будуть пропозиції щодо початку роботи засідання комісії?
Розпочав.
Так, поступила пропозиція. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти. Рішення прийнято. Так. Засідання постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики оголошую відкритим. Так, порядок денний. Розгляд питань на п'ятдесят першу сесію Великосорочинської сільської ради восьмого скликання. Перше питання про визначення персональних робочих місць депутатів Великосорочинської сільської ради восьмого скликання в залі засідання. Інформує заступник голови сільської ради Черниш Олександр Васильович. Друге. Про внесення змін до рішення другої Великосорочинської сільської ради восьмого скликання від восьмого дванадцятого двадцятого року номер дев'ять про затвердження положення про постійні комісії сільської ради восьмого скликання. Інформує заступник сільської, сільського голови Черниш Олександр Васильович. Третє різне. Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання комісії за основу, прошу голосувати. За. Проти. Рішення прийнято. Так. Що у нас? У кого є доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідань комісії за основу і в цілому, прошу голосувати. За. Проти. Рішення прийнято. Так, е, пропоную провести регламент роботи комісії, надати для інформації про питання до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, для довідок одна хвилина. Засідання комісії за двадцять хвилин без перерви. Чи є пропозиції, зауваження до регламенту роботи засідання комісії?
Нема.
Немає. Так, прошу голосувати. Хто за даний регламент роботи засідання сесії? За.
Да.
Комісії.
Проти? Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань <clears throat> порядку денного. Про перше питання про визначення персональних робочих місць депутатів Великосорочинської ради восьмого скликання в залі засідання. У кого є зауваження чи пропозиції?
Зразу
Ні, ні, зразу.
А, стоп, а, інформує заступник сільського голови Черниш Олександр Васильович.
інформує.
Дозвольте з місця.
Так, так, так.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд це питання про визначення персональних робочих місць депутатів Великосорочинської сільської ради восьмого скликання в залі засідань. Ну, ви розумієте, з якою метою, в зв'язку з обладнанням зали, засідання постійних комісій та сесії сільської ради, нам необхідно визначити місце проведення і персональні робочі місця депутатів. Тому пропонується, відповідно до статті чотири розділу один Регламенту Великосорочинської сільської ради, затвердженого рішенням другої сесії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання номер два зі змінами, та керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, пропоную визначити малий зал Великосорочинського будинку культури за адресою вулиця Гоголя, двадцять шість, село Великі Сорочинці, Миргородської Полтавської області, залом засідань депутатів Великосорочинської сільської ради. У ньому ми знаходимося. Офіційно його визнаємо залом засідань ради. Друге. Визначити персональні місця депутатів Великосорочинської сільської ради восьмого скликання під час проведення пленарних засідань сесії сільської ради в залі засідань згідно схеми. Ну, попередньо вже обговорювали, але пропонується розмістити депутатів у залі за, і визначивши робочі місця: Монастирьова, Бабак, Величко, Ситник, Варченко, Донець, Порощай, Шаповал, Мілько. Ліва сторона столу і права сторона столу Діденко, Решітько, Татарчук, Маслівець, Усата, Коротушенко, Кліяненко, Фролов, Макогін. І лічильна комісія. З торця столу стіл стоїть, де буде Крот, Колісник і Шелест. Секретар сільської ради президент.
Президент.
От так, о, о, таке розміщення в залі пропонується депутатам. Ну, говорити про те, що комусь неудобно, я думаю, що тут кожному буде удобне робоче місце, є де положити бумаги, є де місця достатньо для роботи кожного депутата.
У кого є запитання?
Немає. Все добре.
Пропозиції?
Я вибачаюся, це стосовно депутатів, але будуть визначені місця для доповідачів, ось вони, по ліву сторону, і для запрошених місця з правої сторони залу.
Ага.
Чому доповідачів визначили, пропонуємо визначити там місця? Тому що там трибуна, щоб доповідачі не ходили по залу, а знаходилися в одному місці.
Кругом, да, да.
Але у цьому ми не розміщуємо, це просто як пропозиція для доповідачів і для залу. В залі розміщено, знаходиться шістдесят стільців, шістдесят робочих місць. У мене все.
Так. Пропозиції, зауваження?
Немає.
Немає. Ну, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти? Рішення прийнято.
Заповняйте, хто голосував за.
Так, так, так.
П'ять за? Да.
А я тут кількість пишу, правильно? І, а там слідиш почерки, правильно?
Шість.
Так. Так, друге питання про внесення змін до рішення другої сесії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання від восьмого дванадцятого двадцятого року номер дев'ять про затвердження положення про постійні комісії сільської ради восьмого скликання. Інформує заступник сільського голови Черниш Олександр Васильович. Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд вноситься питання про внесення змін до рішення другої сесії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання від восьмого дванадцятого двадцятого року номер дев'ять про затвердження положення про постійні комісії е, сільської ради восьмого скликання. Ну, у зв'язку з тим, що відбулися зміни у законі України про місцеве самоврядування в Україні, ми на попередній сесії прийняли рішення по регламенту. Тепер вносимо на розгляд зміни у положенні про постійні комісії сільської ради. Пропонується під час засідання постійної комісії та погоджувальної ради керівників депутатських фракцій, депутати, посадові особи місцеві та інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону про забезпечення функціонування української мови як державної. В пункті один вісім розділу один загальні положення, положення про постійні комісії восьмої сільської ради восьмого викласти в новій редакції. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є правомочним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Пункт три чотири розділу три Організація діяльності постійної комісії, положення про постійні комісії сільської ради восьмого скликання викласти в новій редакції. За результатами вивчення і розгляду питань постійної комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а у разі відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії.
або головуючим в разі відсутності ж голови. Проекти порядку денного засідань постійної комісії Ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запис відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Відповідальність за ведення протоколів постійної комісії е, покладається на секретаря комісії. Протоколи засідань комісії підписуються головою і секретарем комісії. Розділ три. Організація діяльності постійної комісії. Положення про постійні комісії сільської ради восьмого скликання доповнити пунктом три дев'ять такого змісту. Засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на умовах і в порядку, визначених частиною вісімнадцять статті сорок шість цього закону. Пункт чотири, підпункт чотири пункту один даного рішення набирає підпункт чотири пункт один даного рішення набирає чинності в частині проведення трансляції в режимі реального часу через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення, е, про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два, затвердженим законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер двадцять два нуль один. Такі зміни пропонується внести. Це все пов'язано із змінами в законодавстві щодо фіксації проведення засідань постійних комісій.
У кого є запитання, пропозиції, зауваження?
Не зрозуміло.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, рішення прийнято. Все. Так. Ще якісь запитання є взагалом?
Ні.
Немає. Так. Питання порядку денного засідання постійної комісії Великосорочинської сільської ради восьмого скликання з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики Великосорочинської сільської ради вичерпані. Дякую всім присутнім за плідну працю. Засідання комісії оголошую закритим.